Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 2 по 8 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців, можливо, ви постанете перед якимось вибором. Щось вам так, знаєте, захочеться, можливо, самому щось обирати. Можливо, з'явиться щось таке, або це на роботі, або в вашій родині, що вам захочеться прийняти якесь таке, знаєте, кардинальне рішення. Можливо, цей тиждень – це тиждень змін, і вам треба буде взяти на себе відповідальність саме за прийняття цього рішення. Можливо, навіть воно таке для вас, знаєте, дуже емоційне. Ви так, можливо, вам захочеться не вирішувати це, бо ви розумієте, що якщо ви будете втручатися в це, то це може бути якийсь, знаєте, навіть якийсь такий конфлікт. А вам не хочеться конфліктів, вам хочеться, щоб в вашій родині все було добре. Вам хочеться, щоб на вашій родині, в вашій роботі все було добре. Вам не хочеться оцих змін. Але карти кажуть про те, що вам треба буде щось вирішувати. Можливо, це навіть буде пов'язано з якимось фінансовим питанням. Тому ви, як люди землі, як ті люди, які можуть, знаєте, примножати щось, що можете приймати якесь рішення, яке дійсно правильне. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли обрати правильне рішення. Якщо це стосується фінансів, то ви ті люди, які добре відчуваєте, чи потрібно вам це робити. Тому нехай на цьому тижні ви будете приймати, можливо, для себе складне, але правильне рішення. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим. Нехай кожен ваш вибір, який ви будете робити, робіть від серця. От Заспокойтесь на деякий час і, можливо, проаналізуйте. Ви дуже добрі аналітики, ви можете аналізувати. Тому, проаналізуючи ось це, ви зможете прийняти правильне рішення, чого я вам і бажаю. Вдалого вам тижня! Нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитися. На цьому тижні у Дів, можливо, такий до вас буде фінансове якесь надходження. Навіть такі, знаєте, неочікувані кошти. І вам захочеться, можливо, витратити їх на щось таке, чого ви давно так бажали. Ви так, знаєте, будете дивитися, і ви можете розуміти, що, можливо, ці кошти можна там вкласти щось там в родину, чи там на розвиток. А вам захочеться, щоб ці кошти пішли саме на себе. І якщо ви приймете саме таке рішення, то, можливо, вже наприкінці тижня ви трохи пожалкуєте про це. Бо у вас з'явиться хвилювання про те, що буде завтра. Тобто ви, можливо, на емоціях так, щось витратите на себе. Ось такі на якісь свої такі бажання. Можливо, ви їх так дуже довго це хотіли. Але якщо ви і будете витрачати, то витрачайте це з розумом. Не робіть це на емоціях. Бо вже наприкінці тижня ви подивитесь, і ви так, знаєте, розкладете і скажете, а що я буду робити завтра? Навіщо це таке будете, це, знаєте, таке сумнів про те, що ви зробили щось правильне. Тому прислухайтесь до себе, до своїх бажань. Я не кажу, що ви відкладали ваші бажання, але робіть це все з розумом. Вкладайте гроші, так, знаєте, з користю, не витрачайте усе. І тоді ви не будете сумувати, нехай ваші кошти, які ви кудись вкладете, щось придбаєте, нехай оце вам приносить задоволення, щоб не було такого сумніву, щоб не було такого, знаєте, розочарування, що ви зробили щось не те. Тому я бажаю, щоб ви були такими розумниками на цьому тижні, щоб ви правильно усе аналізували.
І, можливо, ось ці надходження, нехай їх буде більше навіть, від що ви очікували, щоб ви змогли, так знаєте, скористатися їм і ні про що не жалкувати. Я бажаю вам фінансово стабільного тижня, щоб ваших коштів вистачало на усе. Вдалого вам тижня! Пам'ятайте про те, що я кажу. І усе буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте дивитися. На цьому тижні у Козоріга, можливо, буде відбуватися якась зміна. Можливо, вам захочеться щось змінити, або обставини будуть від вас вимагати якихось змін. Причому це можуть бути кардинальні зміни. Ви спокійно, так, знаєте, у вас все йде, нібито ви розумієте, яким ваш буде і понеділок, і вівторок, і середа. Нібито цей тиждень у вас, він, так, знаєте, розпланований, але карти кажуть про те, що, можливо, відбудеться якась зміна, вона може бути неочікувана. Це, можливо, буде пов'язано з якимись емоціями. Тобто, вам, можливо, хтось щось так скаже, і це змусить вас змінитися. Ще на цьому тижні, можливо, якщо ви собі запланували якусь відпустку, то, можливо, саме там ви відчуєте, що, можливо, ви щось робите не те, що життя, можливо, йде і, так, знаєте, події відбуваються швидше, ніж ви щось робите. Тому нехай цей тиждень ось ці зміни відбуваються, знаєте, щоб ви йшли в ногу з часом, а можливо, навіть і випереджували наперед, щоб вам ніхто не змог такого, знаєте, не зміг такого сказати, що вас буде бентежити, щоб ви йшли попереду і сміливіше підлаштовуйтесь під якісь зміни, які відбуваються навколо. Тому цей тиждень Підходить для того, можливо, щоб ви щось змінили. Щоб не обставини вас підштовхнули до змін, а щоб зміни були від, знаєте, що ви самі хочете щось змінити. Тому змінюйте. Нехай ваше життя змінюється на краще. Нехай оці емоції, вони будуть лише приємними. І якщо у вас буде відпочинок на цьому тижні, щоб ви змогли добре відпочити, відчути себе, знаєте, тією людиною, яка ось навіть на відпочинку може, знаєте, додавати в своє життя якісь зміни. Тобто цей тиждень у вас тиждень змін. І нехай вони будуть лише на найкраще. Вдалого вам тижня! Нехай ваші емоції будуть приємними, нехай ваші зміни будуть теж приємними. Вдалого і легкого тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!